Так, дорогі мої, сьогодні я вам хочу розказати про важливість одного із інструментів, яким я зараз займаюся, це є нумерологія. Незважаючи на те, що я крутий, класний гіпнотерапевт, і гіпноз, він дійсно віднаходить корінь, він віднаходить причину будь-якої проблеми у вашому житті, але не потрібно нехтувати діагностикою. Тому що якраз, власне, нумерологія, вона дає дуже класну і дуже чітку діагностику. І я знаю багато гіпнотерапевтів, які зробили для себе багато практик, багато сесій, але вони досі не розуміють, чому певні речі з ними відбуваються. Чому, наприклад, комусь для того, щоб напрацювати цінність, достатньо одної, двох, трьох сесій з гіпнозу, а комусь потрібно пройти цих сесій десятки. І знаєте, до якого я висновку прийшла, опираючись на знання нумерології? Я прийшла до такого чудового висновку, що проблема більшості людей полягає в тому, що вони хочуть себе змінити. Наприклад, людина надто емоційна, а вона хоче бути холоднокровною. Людина, наприклад, для людини дуже важко ставити цілі, а вона напружується на цілі і так далі. Людина хоче змінити себе. Навіщо себе змінювати? Себе не потрібно змінювати. Себе треба прийняти таким, такою, який ти є. І навчитися свій потенціал використовувати для свого блага. Що означає свій потенціал використовувати для свого блага? Це навчитися використовувати свої сильні сторони. Тому що якщо у вас є таланти, а в кожної людини вони є, і ви ними не користуєтеся, ці таланти потім проявляються у вигляді провокацій. Тобто те, чого дає вам Всесвіт більше, він дає вам не просто так, він дає вам цей талант для того, щоб ви ним ділилися зі світом і людьми. І дуже чітко ваші таланти, ваші сильні сторони показує саме нумерологія. І це не тема, що треба вірити. Ви вже прожили певний період свого життя. І коли я роблю вам цей тест, ви просто реально розумієте, це дійсно так є, бо ви прожили, ви маєте певний досвід, на який опиратися. Не потрібно вірити. І нумерологія, вона якраз показує ваші сильні сторони, ваші слабкі сторони. І тому ви чітко розумієте зони свого напруження, тому що те, чого у вас нема, наприклад, якщо в людини в тесті там нема четвірки, їй важко брати відповідальність за інших людей. Вона може взяти, але для неї це величезне напруження. І, наприклад, коли така людина працює керівником десь, їй обов'язково треба підстраховувати цю слабкість, а для когось це навпаки дуже корисно, там, де багато четвірок, людині навпаки треба йти і брати відповідальність, тому що якщо вона це не робить, це починаються в неї проблеми зі спиною, суглобами і так далі. І коли ви знаєте ці всі тонкощі, коли ви знаєте ці всі нюанси про себе, це дає вам прийняття. Наприклад, у мене, я знаю свої певні слабкі сторони. Одна із моїх енергій Це надзвичайна емоційність, яка мене провокувала жаліти, яка провокувала мене ображатися на інших людей. І я зрозуміла, завдяки нумерології я побачила цю якість, я її признала в собі, і я навчилася тепер цю якість застосовувати зовсім іншому напрямку, напрацювала той здоровий пофігізм. Тобто, і от якраз нумерологія дає дуже класну діагностику твого потенціалу, і ти нарешті починаєш бачити, нарешті розумієш, тепер я розумію, чому агресую, наприклад, тепер я розумію, наприклад, чому я включаюся, наприклад, чому я в стосунках запалюю, наприклад, якийсь скандал, і я не можу зупинитися, тому що там в тесті в людини блок, а коли блок і вона не вміє ним управляти, вона заводиться і вона не може себе зупинити, тому що в цей момент включається блок. І коли ти розумієш, бачиш це, і ти ще й маєш рекомендації, як цим управляти, тоді, виходить, ти стаєш і ти починаєш управляти своїм потенціалом. Тому нумерологія тут просто безподобна, вона дає неймовірно круті рекомендації. Тому зараз до мене звертаються навіть гіпнотерапевти, щоб отримати цю інформацію, для того, щоб нарешті зрозуміти, чому, так, чому я себе так поводжу, чому мені потрібно для якоїсь якості дуже багато сесій, і відповіді на ці питання є у вашій даті народження. Це дуже потужна програма, яка впливає на вас. І коли ви нарешті її знаєте уже, у вас появляється шанс управляти нею, як включається світло в кімнаті темній. Наприклад, ви дізнаєтеся, що у вас посилена інтуїція, і ви включаєте, думаєте, та ж дійсно, а я нею не користувався і так далі. Ви починаєте користуватися, ви починаєте трансформації нові відбуватися у вашому житті. Нумерологія дійсно дуже чітко показує ваші пріоритети, ваші цінності, ваші таланти. І вам не треба довіряти, ви просто співставляєте зі своїм життям. І я вам хочу сказати, що це надзвичайно і неймовірний інструмент, який дає реальну діагностику того, а хто я такий. Якщо ти дійсно хочеш знати про себе нарешті інформацію, хто ти, де твоя сила, де твої таланти, чому в тебе такі діти, чому в тебе такий чоловік. Нумерологія навіть пояснила, чому в мене народилася особлива дитина. Я просто вражена, як це можна було знайти відповідь на таке запитання, чітка діагностика, чому в мене такі стосунки, де плюси, чого мене навчають ці стосунки. І коли я почала використовувати ці рекомендації, особливо самим першим тестом, який вніс кардинальні зміни в моє життя, це був тест «Союз», у мене почали трансформовуватися стосунки з чоловіком, які на той момент були дуже-дуже критичними.
Тому я тепер розумію, чому мої діти себе так поводять, тому що я знаю, чому і причину, і як вирішувати, як реалізовувати сильні сторони, підстрахувати слабкі. Тому у вас є зараз прекрасна можливість переконатися. Ви можете мене слухати цілими днями, а можете просто записатися до мене на консультацію, пройти цей тест і побачити нарешті, дізнатися, хто ви є. Тому що якщо ви не знаєте, хто ви є, ви не знаєте цієї точки А, від якої треба стартувати, ну вам і ліки дуже і по великому рахунку не допоможуть. Тому дуже важливо поєднувати як лікування, як інструменти роботи з підсвідомістю, так і діагностику. І коли ви і діагностику берете, і інструменти, складається гармонійна картина. В цьому і є моя унікальність, що я займаюся не тільки лікуванням, я не тільки володію дуже глибокими техніками роботи із підсвідомістю через квантову фізику. У мене є ще курс самостійної роботи з підсвідомістю, надзвичайно потужний курс по законах квантової фізики, де ви реально можете багато в чому допомогти собі самі. Вам не потрібен ні психолог, ні психотерапевт, ви самі можете стати ним для себе. Так і курс, де я вас веду як провідник, так і в мене є потужні інструменти діагностики. І коли ви з'єднуєте ці всі інструменти в єдине ціле, тоді отримуєте такий прекрасний результат. Тому у моїх клієнтів неймовірні результати. Один із самих фантастичних результатів. 2 тижні тому я завершила роботу з клієнткою. Коли вона до мене прийшла в роботу, в неї була мрія купити будинок. Коли вона говорила про цей будинок, це була захмарна мрія. Вона просто мені про це розказувала як щось захмарне. На сьомій сесії відбулася дуже потужна сьома сесія «Тату, дай гроші». І ось там відбулися серйозні трансформації. Але, звичайно, у нас була серйозна підготовка до цієї сесії. І тиждень після роботи з нею ми працювали місяць часу. Ми не працювали руками місяць часу, 8 сесій. Через тиждень після роботи я її питаю, як справи, туди-сюди. Тому що вона там ще мала одну рослину вчителя замовити, яку я рекомендувала. Вона каже: "Світлана, в мене немає часу, я тут з будинком". А я думала, що вона продає будинок, бо вона хотіла продати, купити. Ні, Світлана, я не продаю, я купую. Я сама була вражена. Через тиждень роботи зі мною мрія, яка була десь на грані фантастики, стала реальною, ба більше. Вона мені пише: "Світлана, я купила це легко, просто, без жодних проблем, без жодних переживань. Зараз якраз на стадії оформлення документів. Я так щаслива, що ви так вчасно прийшли в моє життя". Ось вам які трансформації відбуваються. І з цією клієнткою я працювала комплексно і через генетику, і через нумерологію, і останньою станцією була гіпнотерапія. В цьому моя унікальність, що я поєдную як діагностику, так і лікування. Тому записуйтесь до мене на консультацію і нарешті починайте жити своє життя. І вперше, з чого вам треба розпочати, зрозуміти нарешті, хто ви є насправді, тому що я впевнена, що ви не знаєте, хто ви є. Я просто впевнена, я вам даю 100% гарантію. І Якщо ви запишетесь до мене на консультацію, уже за 10 хвилин, я вам даю 100% гарантію, за 10 хвилин ви про себе дізнаєтесь те від мене, чого ви не знали все життя. Ви про це, може, здогадувались, десь, може, це було, і я вам це чітко, влучно про вас розкажу. Ви просто побачите чітку, конкретну картину, хто ви насправді є. Це дозволить вам прийняти себе. Далі ви починаєте аналізувати. Так, ця якість мені подобається, ця якість не дуже, це я хочу змінити. І в нумерології є дуже крутий тест корекція. Ми підключаємо чи ці тести, чи ми підключаємо генетику, чи ми підключаємо гіпноз, кому що. Так, я індивідуально підбираю інструменти, і ви починаєте навіть не змінювати. Я вам не рекомендую змінювати себе. Вам не треба себе змінювати, тому що ваш Творець створив такими, якими ви є. І він вам дав саме такі таланти, які потрібні вам саме під ваше призначення. А ви хочете це змінити? Ні, вам треба просто навчитися цей потенціал використовувати собі на благо, нарешті використовувати свої сильні сторони і підстрахувати себе в тих сторонах слабких. І коли ви починаєте нарешті це знати, це починає нарешті, у вас відкривається бачення. Ви нарешті розумієте, куди треба йти, з чим треба працювати. Ви розумієте, де ваша проблема. Ви не розпорошуєтеся на хаос, а ви чітко, конкретно знаєте, мені треба працювати саме з цією якістю і чому. Тому я вас запрошую до себе на консультацію. І уже навіть на консультації, інформацію, яку я даю підготовчу до консультації, вона вже докорінно змінить ваше життя. Тому записуйтесь і починайте таки жити своє життя. Поки ви не дізнаєтесь, хто ви є насправді, ви ніколи не зможете жити своє життя.